29 травня у школах району пролунав останній дзвінок. Свято останнього дзвоника завжди урочисте і вражаюче. Його немає у календарях, але це свято кожного з нас, яке відзначають щорічно в кінці травня. Саме на ньому зустрічаються біль розлуки з таким безтурботним дитинством і світлі надії на майбутнє, прощальний сум з рідною школою і радість її зустрічі з невідданим. Саме цього дня єдина для всіх випускників стежина, яку вони торували протягом 11 років навчання, розійдеться у різних напрямках. Для всіх інших школярів це особливе відчуття передліта, коли настає довгоочікувана пора канікул і відпочинку. Голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук завітав на свято останнього дзвоника у Володарську загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 1. На шкільному подвір'ї було велелюдно. Під урочисті мелодії оплески на шкільну лінійку вишикувалися випускники. Право підняти державний прапор України мали випускники школи Владислав Пташніченко та Вікторія Ткаченко. З вуст учнів лунав гімн України. Зі щирими словами привітань звернувся директор школи Михайло Кондратюк, котрий зичив усім школярам старанно вчитися, а випускникам йти до заповітних цілей.
Я сьогодні бажаю всім учням школи добре відпочити влітку, набратися здоров'я, енергії, сонця. Випускникам слова будуть звучати ще завтра, але сьогодні я вам бажаю перш за все здоров'я і простого людського щастя. Дякую.
Михайло Петрович урочисто вручив похвальні листи кращим учням школи, котрі успішно завершили навчальний рік. Від усієї душі привітав усіх школярів зі святом останнього дзвоника голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук, котрий побажав хорошого відпочинку та незабутніх вражень, батькам терпіння та благополуччя, випускникам успішно пройти зовнішнє незалежне оцінювання та не помилитися у виборі майбутньої професії. Також Віктор Сергійович щиро подякував педагогічному колективу школи за працю та відданість обраній справі.
Я бажаю випускникам, щоб ви несли гордо звання володарчанин, щоб ви завжди знали, що ваші друзі, ваші вчителі, які також за цей період стали для вас рідними, вам завжди захочеться обняти, притулити свого вчителя як рідну маму чи рідного батька. Завжди прийти приємно буде в цю школу, згадати свої найкращі шкільні роки. Бажаю вам, щоб на вашій життєвій дорозі всі ті труднощі або радісні хвилини, вони вам допомагали. Хай Бог вам допомагає. Слава Україні!
Особливі слова подяки голова райдержадміністрації адресував директору школи Михайлу Петровичу Кондратюку, котрий вирішив іти на заслужений відпочинок. Він все своє життя присвятив педагогічній ниві. Михайло Петрович має заслужений авторитет серед колег та керівництва району. Багато людей відгукуються про нього як про стриману та інтелігентну людину з великим серцем. На роботу він завжди йде з великим задоволенням, адже його професія приємна серцю, адже робота – це його усе життя. Тож квіти, теплі слова та оплески своїх колег та учнів Михайло Петрович приймав з глибокою вдячністю та хвилюванням у душі. Із закінченням навчального року школярів та випускників закладу привітала начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Наталія Мазуренко та вручила грамоти і подяки учням, які брали активну участь в інтелектуальних олімпіадах та творчих конкурсах районну та обласного рівнів.
Хай щасливою буде ваша життєва дорога, хай перешкод буде менше на вашому шляху, а підтримка вчителів і, звичайно, батьків, які докладають всіх зусиль, щоб ваше життя було успішне, буде завжди поруч з вами. Мирного неба всім нам і здоров'я, успіхів на майбутнє.
Впевненості та успіхів у житті зичив випускникам школи й депутат Київської обласної ради Микола Каплун.
Я бажаю всім доброго настрою, відпочинку на протязі року і всього найкращого.
На урочистій лінійці були оголошені результати щорічного шкільного конкурсу «Кращий клас року». Щасливої долі та щедрих тернистих стежин своїм дітям зичили й батьки. З хвилюванням і трепетом отримали батьківський хліб випускники, котрі щиро дякували їм за терпіння, підтримку та напутнє мудре слово.
Людині душу бійтеся шукати, через життя невтомно пронесіть ту пісню про рушник, що вишивала мати. Ну, от і все. Тепер життя вам школа. Тепер самі собі учителі. Будьте сміливими і мудрими. Ніколи не зрадьте людям, хлібу і землі.
Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата.
Дорогі наші мами і тата, вже дорослі тепер ваші діти, час прийшов і пора нам летіти.
І хочеться сказати нині нам слова вдячності усім нашим батькам за доброту, за незабутню казку, за щирість почуттів і усмішку, і ласку, за терпіння та любов без меж, і за те, що виховали теж.
Щороку школа проводжає в дорогу своїх випускників, але їхні хороші справи, добрі традиції залишаються, їх переймають і продовжують молодші школярі. Тож віршованими рядками, кумедними висловами, мелодійними піснями проводжали у доросле життя випускників учні молодших класів. Особливо теплими та зворушливими були привітання першокласників.
Велике свято шкільних весняних іменин прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін.
Для вас розсипала весна, пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас луна остання рідна школа.
На згадку про рідну школу першокласники та випускники обмінялися пам'ятними подарунками. На щастя, долю як оберіг випускники подарували своїй рідній школі рушник. Зі сльозами на очах прощалися одинадцятикласники зі шкільними роками та дорогими вчителями.
Візьмімося за руки на прощання, згадаймо нині, як колись було, і збережімо без вагання дитину, дружбу і душі тепло.
Щоб життя дарувало добро, йдем твердим і упевненим кроком, щоб не соромно потім було перед совістю і перед Богом. Не чекаймо під камінь води, прокладаючи щастю дорогу, і приходьмо частіше сюди, до цього шкільного порогу.
Сонячні вікна в нашому класі скоро відликнуть, бачить всіх разом і замирає серце у грудях, вже школярами більше не буде ми ніколи в житті.
І ось хвилююча мить. Звучить останній дзвінок. Радість і смуток переповнюють серця вчорашніх учнів. Навчання у школі закінчилося. Попереду незвіданий шлях у доросле життя. Завершилося свято шкільним вальсом у виконанні одинадцятикласників.
And these last 3 weeks passed and we barely talked. I think I know, and it's breaking my heart. Am I in or am I out? Can I love you forever? Can I trust in you forever? I don't know how to stop. I hear your name. If this is where it ends, I wanna run, run away from myself and be lost again.
Цього святкового і незабутнього дня випускники випустили свої різнокольорові кульки, щоб мрії та бажання здійснилися, щоб життя було легким і кольоровим, як вони. У добру путь і щасливу днину, дорогі випускники!